Сьогодні ми з вами розглянемо алгоритм роботи в Онлайн Пейнт, графічний редактор онлайн, який не потрібно завантажувати на ваші гаджети. Коли ви перейдете за посиланням, перед вами відкриється ось таке вікно. Інструменти, палітра кольорів, все є необхідне для малювання. Інструменти схожі з Microsoft Paint, з графічним редактором, який завантажується на наші комп'ютери та ноутбуки. Але опцій трошки менше, але працювати не менш цікаво, ніж Microsoft Paint. Давайте з вами переглянемо, що можна робити і як це виконувати саме Онлайн Paint. У вас завдання намалювати новорічні об'єкти, тобто об'єкти, які мають відношення до Нового року. Наприклад, давайте розпочнемо з новорічної кульки. Вона кругла, і тому нам потрібно обрати геометричні фігури. Де їх шукати? А на панелі інструментів ліворуч. Ви бачите, що тут є. Верхні дві кнопочки – це для виділення наших об'єктів. Далі є ластик для того, щоб видаляти зайве. Є у нас стаканчик із фарбою для того, щоб зафарбовувати об'єкти. У нас є лупа для того, щоб збільшувати або зменшувати. Тобто ми міняємо масштаб нашого об'єкту. У нас є піпетка. Це такий чарівний інструмент, який дозволяє обирати кольори, не використовуючи палітру кольорів наших. Якщо у нас буде багато намальовано об'єктів і кольори будуть повторюватись, ми можемо обирати колір за кольором певного об'єкту, підвевши до нього оцей інструмент. У нас є олівець, у нас є пензлик, у нас є розпилювач. Теж для того, щоб зафарбовувати, але буде, якщо заливка у нас заливає суцільним кольором, то розпилювач він буде дрібненькими крапельками зафарбовувати наші об'єкти. Є ще одна опція – можливість писати, саме підписувати наші об'єкти або створювати вітальні листівки і писати вітання. Є лінії різні, хвилясті, прямі, є геометричні фігури. Праворуч у нас палітра кольорів, які ми повинні обрати. Зверху ми бачимо завжди, який колір вибраний для малювання. І другий квадратик – це фон, колір фону. Давайте спробуємо. Новорічна кулька. Обираємо еліпс, підвели курсор мишки, клікнули лівою клавішою мишки, затиснули ліву клавішу мишки на робочому полі і провели. Ось у нас з'явилась коло. Тепер нам потрібно його зафарбувати. Так, ми беремо, у нас обраний колір синій, ми беремо стаканчик, клікаємо, підводимо в центр кола і клікаємо мишкою. Зафарбували. Тепер нам потрібно цю кулю буде повісити на ялинку. Ну, для цього нам потрібно мати, як це зробити. Да? Давайте з вами намалюємо саме те, як будемо ми чіпляти цю кулю на ялинку. Ми обираємо з вами прямокутничок і ось так ми малюємо, ось таким чином, малюємо саме основу. Так, намалювали. Тепер нам потрібно зробити ниточку, ну, наприклад, нехай буде яка фіолетова. Беремо олівець і намалювали. Ну, десь так. Тепер прикрашаємо кульку. Ми можемо обрати білий колір, ми можемо взяти розпилювач. Зверніть увагу, що можемо дуже великими такими блоками розфарбовувати, можемо дрібненькими. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо дрібненькі такі розпилювачі, отак, отак, так, так, так. Якось так будемо прикрашати, хто як хоче, у кого які є уподобання, той так і буде розфарбовувати. Да? Якось так. Щоб ви бачили, що можна розфарбовувати так. Можна пензликами, можна олівцями, все одно, як ви будете розфарбовувати. Куля готова, нам потрібно її підписати. Ми з вами обираємо буковку А і підводимо цей хрестик під кулю, там, де будемо робити напис. Натискаємо ліву клавішу мишки і проводимо. Перед нами відкривається ще одне вікно, там, де ми можемо з вами форматувати текст. Ну, ми набираємо назву. Новорічна куля. Назва набрана, ви бачите, яким кольором, яким ми малювали ось тут. Ми обираємо колір, наприклад, синій, ось такий темний.
Тепер у нас не дуже красиво воно <clears throat> розташувалось, нам потрібно в один рядочок. Як ми це будемо робити? Ви бачите, рамочка, яка виділяє наш текст, вона має ось такі маркери по боках, ліворуч, праворуч, зверху, знизу і по кутах. Ми беремо боковий маркер і протягуємо так, щоб наше слово помістилось, піднялось. Тепер нам потрібно перемістити трошки, і ми ось так підводимо курсор мишки до межі, затискаємо і проводимо. Що ми можемо ще зробити, коли виділено ось такою рамочкою з текстом? Ми можемо поміняти накреслення, так як буде виглядати інакше. Ми можемо зменшити шрифт, бачите, ось тут або збільшення, або зменшення. Ми можемо зробити нежирним, ми можемо повернути, так, зробити нахилястим, наприклад, курсивом, підкреслено або не підкреслено. І знову протягнули, ось так у нас вийшло. Все, клікнули на пустому місці лівою клавішою мишки, і ми закінчили роботу з нашим текстом. Тепер нам, ну, що ми намалюємо? Давайте ялиночку намалюємо. Для цього нам потрібно взяти пензлик, так, щоб нам було зручно малювати. Відкривається ще одне віконце, де ми можемо обирати, як саме наш пензлик буде малювати. Буде тонка лінія така, буде більш ширша лінія і різні види ліній, можливостей, що можна обирати. Ми обираємо зелений колір. Ми обираємо, ми дивимося. Якщо ми візьмемо ось такий пензлик, натискаємо, пробуємо знизу, отак проводимо. Ось так буде лінія виглядати. Кожну лінію ви можете спробувати ось так знизу, да? Ось така буде. Я обираю ось цю лінію, вона така буде цікава. Давайте переглянемо. Ну, схожа на гілочки ялинки. Да? І починаємо малювати. Ну, наприклад, ось так. Гілочки будуть іти. Ви кожен може по-своєму робити, не обов'язково повторювати те, що я роблю, як я роблю. Ви кожен вмієте фантазувати, дуже добре фантазувати, да, і у вас все обов'язково буде виходити класно і цікавіше, ніж у мене. Так, ну якось так, якась така ялиночка з'явилась у нас. Нам потрібно зробити стовбур, да, на чому вона буде стояти. Ми обираємо, по-перше, колір коричневий, ми обираємо прямокутничок і десь ось тут ми намалюємо Ось так. Да? Візьмемо заливку, підводимо до прямокутника і заливаємо її. Так, тепер трошки домалювати зеленим, там, де у нас є проблиск, ось так, да? Ну, нехай буде ось так, ялинка десь так. Буде виглядати ось так. Тепер нам потрібно її прикрасити. Ми можемо прикрашати як завгодно цю ялиночку. Ну, наприклад, ось так трошки я приберу. Так. Добре, ми візьмемо, наприклад, розпилювач. Я візьму білий колір, да? І десь ось так, ось тут, ось такі от цяточки можна зробити біленькі. Ось так. Можна зробити жовтенькі. Тобто ви будете прикрашати за власним бажанням. Можна ось так розпилювачем робити. Можна взяти фігурки. Так, ну, наприклад, ось така кулька тут, тут, червона, наприклад, буде десь так. Синя може бути, блакитна може бути. І їх можна просто позаливати, брати заливочку і заливати. І все. Ось так. І вони будуть розфарбовані у нас приблизно. Ви будете прикрашати, фантазувати. Так, попали і синій колір, да? Зафарбували. Що ще можна зробити, коли ми беремо пензлик? Ось тут є різні лінії, вони всі цікаві. Да? А якщо ми оберемо, наприклад, жовтий колір, оберемо ось ці проміні і дивимося, що у нас виходить. Ось таке виходить. Да? Ми можемо ось так проводимо, затискаємо лінії, мишку, вибачте, і проводяться різні ось такі лінії підсвітки в різних напрямах. Ви спробуєте різним малювати. Якщо ви зробили те, що вам не потрібно, ви можете натиснути на клавіатурі Ctrl-Z, і попереднє у вас зникне, або ви відкриваєте правку і натискаєте відміну. І тоді попередня дія у вас відміниться. Ви зробили. Тепер обираємо буковку А, ви обираєте поле і пишете.
Даєте назву своєму об'єкту. Ось так, новорічна ялинка. І у нас знову воно не потрапляє повністю в рамочку. Ми можемо вниз розширити, так? А ми можемо просто в один рядочок, щоб воно потрапило. Ось так ми переносимо і клікаємо на пустому місці. Ось так. Тепер нам потрібно прибрати ось ці лінії. Що ми робимо? Видалити як? Ми обираємо інструмент виділення, клікаємо мишкою і проводимо, затискаючи ліву клавішу, проводимо, виділяємо і натискаємо Delete, видаляємо. Ось так. Ви зробили свій малюнок, вам потрібно його направити на перевірку або поділитись з друзями. Ми натискаємо кнопочку «Поділитись», ви даєте назву. Окей. І у вас генерується відразу посилання на вашу роботу. Ви натискаєте Copy Link, тобто скопіювати посилання, і натискаєте ОК. Потім ви перейдете на Classroom і прикріпите це посилання, відправите на перевірку вашу роботу. У вас все вийде. Ви творчі діти, ви вмієте фантазувати. Я очікую ваші роботи. Успіху вам, натхнення вам. До побачення!